За хвилястими пагорбами Слобожанщини лише за півтори години від Харкова здіймається білий неоготичний палац. Це Шарівка. Тут, на терасах над тихою річкою Мерчик, майже двісті років живе парк, де історія і романтика переплітаються з екзотичними деревами. Перше коріння. тисяча вісімсот тридцять шостий рік. Місцевий поміщик Савва Ольховський закладає фруктові сади й липові алеї. Але справжнє перетворення починається півстоліття по тому, коли садибу купує цукровий король Леопольд Кеніг. Він мріє про резиденцію, що не поступатиметься європейським маєткам. Час володіння Кеніга. тисяча вісімсот вісімдесят один – тисяча дев'ятсот дванадцять. Барон запрошує легендарного ландшафтного архітектора Георга Куфальда з Риги. Той створює пейзажно-романтичний парк площею майже сорок гектарів. Палац отримує вигляд білого бальведеру, а довкола з'являється триповерхова система терас із кам'яними сходами та балюстрадами. Зелені скарби. У садибі висаджують понад сто п'ятдесят екзотичних видів – гінкго, псевдоцугу, ялицю Нордмана, платани, чорні сосни. Та найбільш упізнавана деталь – органна липова алея. Дерева обрізані так, що стовбури ростуть строго вертикально, утворюючи зелений неф під небесним склепінням. Під терасами лежить каскад із трьох ставків. Дзеркальна вода відображає фасад, охолоджує повітря й дарує м'яку акустику вечірнім концертам, якими славилася Шарівка. Легенда про камінь ревнощів. Екскурсоводи розповідають про камінь ревнощів, кримський валун, який барон нібито привіз після подружньої зради. Якщо торкнутися його правою рукою і загадати бажання, кажуть, воно здійсниться, коли серце буде чистим. Занепад і виживання. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Націоналізація, санаторій, мінімальний догляд. Колекція скорочується вдвічі, оранжереї руйнуються, проте головне – парк живе. Дуб-патріарх, якому понад п'ятсот років, досі тримає корону над нижньою терасою. Повернення надії. дві тисячі вісімнадцятий. Харківська облрада затверджує першу протиаварійну програму для Шарівки. Спільно з компанією БАСФ стартує проект «Відновлюй з Архітект». Того літа волонтери проводять десятки суботників, відмивають балюстради, фіксують тріщини палацу, складають каталог зі ста двадцяти трьох видових позицій.
Уперше за багато років башти Шарівки вкриті новою черепицею, а дощові води знову йдуть у підземні галереї, а не розмивають підмурки. дві тисячі двадцять перший. Комплекс вносять до державної програми «Велика реставрація» – черговий шанс перейти від аварійної консервації до повноцінних відновлювальних робіт. Подальше фінансування заморожують війна та бюджетні обмеження, та громада продовжує рятувати парк власними руками. Парк для мандрівника. Шарівка відкрита з дев'ятої до шостої. Вхід символічний. Радимо виділити щонайменше три години, мати зручне взуття і термос із чаєм. Стежки круті, а відкриті види захоплюють подих. Що побачити обов'язково? Головний партер і мармурові сходи – кращий ракурс на палац. Вертикальну липову алею, живий собор під небом. Руїни оранжереї – мовчазне нагадування про тропічні дива Кеніга. Віддзеркалення палацу у ставку на заході сонця. Шарівка – це не лише архітектура й дендрофлора, це урок. Ландшафтна архітектура здатна пережити війни, занепад, байдужість, якщо знайдуться люди, готові її берегти, де кожен новий паросток продовжує музику, яку започаткували Ольховський, Кеніг і Куфальт. Тож, коли наступного разу будете на Харківщині, завітайте в цей білий палац серед зелених хвиль. Почуйте шепіт лип, дзеркальну тишу ставків і кроки історії під вашими ногами.